На сьогодні умовно є три основних типи матеріалів, з котрих робляться наручні годинники. Це нержавіюча сталь, це титан і це бронза. Сьогодні ми поговоримо якраз про бронзові годинники. Це доволі рідкий матеріал, він дорожче за нержавійку, тобто, умовно, якщо ви знайшли однакові моделі, одна з нержавійки, одна з бронзи, то бронза завжди при рівних буде трохи дорожче. І бронза більш рідкіше, набагато рідкіше, ніж всі матеріали. Якщо ви умовно зайдете в магазин і там на вітрині буде стояти 50 годинників, то в кращому випадку один буде з бронзи, а в гіршому взагалі їх не буде. І звісно, що у бронзи є свої особливості, і основна це те, що з часом бронза покривається налітом, зеленцею, патіною, як її ще називають, і це дає годиннику такий індивідуальний малюнок, вінтажність, за що бронзу дуже часто її купують, за що її люблять і цінують. Звісно, це не всім подобається, хтось інколи витирає цю патіну, це легко можна зробити спеціальними простими розчинами, але, як я сказав, зазвичай бронзу саме за це люблять, саме за це купують. І я вам сьогодні покажу декілька дуже класних бронзових годинників, але перед початком, як завжди, пропоную брати активну участь у розвитку каналу. Для цього палець вверх, коментар, і будемо переходити до годинників. Почнемо з італійців Venezianico і їх моделі з колекції Redentore. Venezianico – це молодий італійський бренд, котрий заснований двома братами у Венеції у 2017 році. Звісно, що на початку це був мікробренд, але зараз він вийшов за його рамки. Є бутік у Венеції, хлопці постійно представляють свої годинники на великих годинникових виставках по всьому світі, випускають якісь неймовірні дизайнерські моделі, як то вміють італійці, та вже навіть встигли зробити свій калібр механізму, що нонсенс для такого молодого бренду. До речі, і модель з цим механізмом коштувала вже як початковий преміум Швейцарії і була доволі швидко розпродана. Наша красуня зроблена на базовому дизайні колекції Redentore. Це витончена форма корпусу, гарний опуклий рант, котрий гармонійно перетікає у купольне сапфірове скло з антибліковим покриттям. Корпус з бронзи і у міксі сатинювання з дзеркальною поліровкою. Якість обробки чудова, і ви можете бачити, що годинник новий, але в деяких місцях покриття вже виглядає неоднорідним. Це і є перші дзвіночки покриття годинника патіною. Циферблат моделі зроблений під стать годинника, він виглядає наче затерта бронзова пластина, тут нічого немає в плані розмітки, бо воно і не потрібно. Venezianico дуже часто не прочитаємі, це годинники про стиль і дизайн, тільки стрілочки та накладений логотип хреста, а більше нічого і не потрібно. Виглядає дуже стильно і привабливо. Задня кришка з нержавіючої сталі, і на ній ви можете бачити зображення коників Святого Марка, котрі розташовані в базиліці Сан-Марко у Венеції.
Ці коні зроблені з бронзи, тому вийшло доволі символічно. Venezianico тими молодці, що дуже часто роблять свої моделі годинників з історією чи приурочені до якоїсь події, або витвору мистецтва, або героя. Бо ви ж розумієте, що ми цінуємо годинники не тільки за час, а саме за їх вайб, за історію навколо них. Ремінь моделі зроблений з штучно зістареної натуральної італійської шкіри. Виглядає він чудово. Взагалі під бронзу краще за все підходить саме шкіра та каучук. Зазвичай буде саме шкіра. По характеристикам в нас японська механіка з автопідзаводом Miyota 9039 з запасом ходу 42 години, працююча на частоті 28 800 напівколивань на годину. Це вже дорогий сегмент японських механізмів, перевірений часом і абсолютно надійний. В нас 30 метрів водозахист, тобто можна мити руки і не боятись дощу, а більше цьому годиннику і не треба. В нас сапфірове скло. Розміри: діаметр 40 мм, від вушка до вушка 47, товщина 10, вага 69 грамів. Годинник чудово сидить на моєму зап'ясті 18 см в обсязі. Останній екземпляр в мене залишився, на сьогодні він коштує 36 400 гривень, і я скажу, що він класно виглядає, він класно зроблений, він пронизаний духом Італії, він сам по собі виглядає доволі вінтажно, тому мені здається, це доволі класний бронзовий варіант годинника. Я залишу посилання для його придбання в описі до цього ролику. Якщо перша модель з огляду була елегантною та витонченою, то друга буде протилежністю. Це брутальна новинка від мікробренду Phoibos з колекції Argo. І це один з моїх улюблених мікробрендів у ціннику до $500, бо хлопці виробляють неймовірні якісні годинники. Інколи з ними не можуть потягатись навіть мікробренди. На сьогодні Phoibos виробляють годинники винятково зі своїм дизайном та не шпиговують їх якимись неймовірними характеристиками та порадують чудовою якістю обробки. Argo вийшло у 5 різних кольорах циферблатів та ременів, тобто за бажанням можна підібрати модель під абсолютно різні луки. Звичайно, що годинник зроблений з бронзи і виглядає доволі по-чоловічому і брутально. Тут різкі та вуглуваті форми, що по-своєму прикольно. І на перший погляд здається, що корпус трохи простий і топорний, але в нього доволі складна і унікальна геометрія. Всі ці переходи і вуглуватості доволі складно зроблені. Навіть застібка з бронзи дуже класно весь цей стиль підкреслює. Тобто абсолютно унікальний дизайн тут забезпечений. Далі поїхали по деталях. Задня кришка також з нержавійки, це не просто так, була б з бронзи, був би візуально колхоз, тобто так прийнято, потрібен контраст. На задній кришці красується глибоке гравіювання восьминігу, логотипу бренду Phoibos. Це такі штуки, котрими вас ніколи не побалують у цьому сегменті ні японці, ні швейцарці. Там зазвичай лисі і простуваті кришки. Це дайверський годинник з водозахистом 200 метрів. До речі, він присвячений своєю назвою легенді про Ясона та аргонавтів і їх подорожі за золотим руном.
Безель з керамічною вставкою, суперзручний, хват чудовий, кліки чіткі і приємні, жодних люфтів немає. Циферблат цукерочка, виконаний у стилістиці сонячних променів, дуже гарний градієнт, накладені мітки брутальної форми гарно вплітаються у вуглуватий дизайн годинника та дають чудовий об'єм. Плюс Phoibos завжди порадують вас королівською 15-шаровою швейцарською суперлюміновою. На борту моделі встановлений японський калібр від Citizen Miyota 9015. Він схожий на попередника, також 42 години запас ходу та працює на частоті 28 800 напівколивань на годину. В нас сапфірове скло з трьома прошарками антибліку та 200 метрів водозахист. До речі, ремінь просто пушка, без перебільшень, дуже еластичний каучук з системою швидкої заміни, і одягати, і знімати годинник з руки одне задоволення. Розміри: діаметр 45 мм, від вушка до вушка 48, товщина 12 мм, вага 108 грамів. В мене рука 18 см в обсязі, нагадаю, і сидить годинник дуже круто. Phoibos, навпаки, Venezianico виглядає дуже брутально, зроблений дуже класно, виглядає незвично, індивідуально. І я хочу сказати, що Phoibos завжди порадують вас не тільки дизайном, а супер якістю і супер характеристиками за доволі доступний цінник, плюс дуже багато реально класних кольорів, тому ви можете підібрати саме для себе те, що вам більше до душі. А саме цей екземпляр на сьогодні коштує 23 100 гривень, і посилання на нього я залишу в описі до цього ролику. Давайте далеко від каси не відходити і подивимось на ще одного дайвера від мікробренду Spinnaker з їх самої дорогої колекції Tesei. До речі, багато хто вже давно вважає, що Spinnaker – це не мікробренд, це повноцінний бренд, і пов'язане це з тим, що дуже сильно його популяризували за останні 5 років. Компанія дійсно дуже серйозно вкладається в маркетинг, це факт. Причому останні роки дуже багато колаборацій, наприклад, за останній рік постійно виходили лімітки з губкою Бобом, а от зараз пішов новий тренд на лімітки з моряком Папаєм, на котрий я, до речі, дуже чекаю у своєму магазині. Spinnaker Tesei виглядають вже більш приземлено, ніж Phoibos, в тому плані, що дизайн доволі стандартний. Я би сказав, що Rolex подібний, це не прямий хомаж, але формами годинник схожий на Rolex Submariner. Тому якщо ви шукаєте якісну і доступну альтернативу, то він може бути саме для вас. Цей годинник вийшов у трьох кольорах, і кожна модель постачається у подарунковій коробочці і у дайверському кейсі. Пакування тут дійсно класне. До речі, я не показав вам пакування Phoibos, це дуже зручний та приємний travel кейс, як мені здається.
То просто ідеальна для зберігання та переноски годинників. Попри те, що я не можу назвати дизайн цієї моделі унікальним, вона мені подобається своєю якістю, своїм виконанням, своєю кольоровою гамою. Годинник виглядає доволі доросло. Корпус з бронзи, обробка чудова, голівка дуже зручна, як і безель з керамічною вставкою. Не такий зручний, як у Phoibos, але також зроблено на рівні. Звук приємний, люфтів немає. Ви можете бачити, що тут є гелєвий клапан з нержавіючої сталі для стабілізації тиску у корпусі годинника, а це в нас професійний дайвер з водозахистом 300 метрів, тому штука корисна. Хоча ремінь з натуральної італійської шкіри точно не кращий варіант для занурювань, тому якщо ви збираєтесь контактувати з водою, то краще замінити на каучук. Це взагалі не проблема, бо, по-перше, є система швидкої заміни, по-друге, кріплення стандартне, тож підібрати ремінь можна без проблем. Суть в тому, що, як я казав, до бронзи краще за все личить саме натуральна шкіра, тому тут більше наголос робили на правильність стилю, а не на те, щоб це був комфортний дайверський годинник для занурювань. Задня кришка знову ж з нержавійки, і це, мабуть, одні з перших spinnaker, котрі вийшли на швейцарському автоматі Sellita SVW200, в нього запас ходу 38 годин і працює на частоті 28 800 напівколивань на годину. Саме тому цей годинник вибивається в плані ціни навіть з модельного ряду spinnaker, бо, по-перше, бронза дає вагу ціннику, по-друге, сильно впливає на ціну саме цей швейцарський механізм. Циферблат чудовий, хвиляста текстура, гарні накладені мітки і класно виглядають, і дають правильний об'єм. Є дата у відмітки 3 годин на чорній підкладці, це правильно, щоб не відволікати вашу увагу і декого не дратувати. Плюс точно має бути шикарний люм, а давайте ми разом це перевіримо. Розміри: діаметр 43 мм, від вушка до вушка 51 мм, товщина 16 мм, вага 126 грамів. Ну, цей годинник прям здоровань. Не скажу, що по моїм відчуттям він погано сидить на моїй руці, але на більшій буде точно краще. 38 378 гривень коштує на сьогодні spinnaker і варіанти його кольорів. І я хочу сказати, що однозначно це годинник для тих, хто хоче собі масивний годинник, бо він доволі великий, як ми бачили, 43 мм. Він класно зроблений, в нього професійний водозахист, в нього гарне пакування, в нього швейцарський автомат на борту. І на сьогодні spinnaker це ще й доволі такий, я б сказав, розкручений, ну давайте назвемо мікробренд, але дуже популярний. Посилання на нього я залишу в описі до цього ролику. Останні в нас сьогодні будуть новинки від італійців Venezianico з колекції Nereide у зменшених корпусах 39 мм. І ці мені прям до душі набагато ближче, ніж ті ж spinnaker, котрі для мене великуваті.
Venezianico Nereide доволі акуратні, мають класний дизайн, котрий мною відчувається як дійсно дорогий годинник. Я не знаю, як вам це пояснити. Просто одягаєш їх і відчутно, що це дорогий годинник. Тут в сумі просто фактори дизайну та деталізації. Взагалі було випущено два кольори версії, причому протилежні, одна молочна, а інша чорна. Сам дизайн не новий і являється візитною карточкою бренду Venezianico з колекції Nereide, тобто майже всі годинники цієї колекції мають однакові форми, по котрим можна їх дуже легко ідентифікувати. На перший погляд нічого нового у світі годинників, але хто знає, одразу впізнає у моделях саме Venezianico. Корпус з бронзи зроблений класно, по більшій мірі сатинювання з переходом від дзеркальної поліровки на стиках поверхонь. Повністю бронзовий безель, що мені однозначно подобається, з'являється таке відчуття цільності і монолітності годинника. Безелі дуже зручні, мабуть, найзручніші з усіх, що я сьогодні вам показав. На задній кришці можемо знову побачити гравіювання коників Святого Марка. Ця модель знову ж присвячена символічно саме їм. Ремені з так званого тропічного каучуку, є система швидкої заміни, сам ремінь дуже зручний та еластичний, має купу отворів, щоб ваша рука дихала влітку. Розміри: діаметр 39 мм, від вушка до вушка 45,5 мм, товщина 10,65 мм. Тобто ви і по цифрах бачите, що наче це дайвер з водозахистом 200 метрів, але дуже акуратний по всім параметрам. І це, повторюсь, відчутно сидить, як наче ти з ним народився на руці. Тут вже є розмітка на циферблаті, але знову ж нічого зайвого, тільки час, лого, бренд та колекція. Дату також не розміщували. Дуже гарні кольори, гарний контраст, гарне відчуття об'єму та гарний люм. Все, що створює класні циферблати, тут присутнє. На борту моделі встановлений японський автомат Citizen Miyota 9039. Ми вже про нього сьогодні говорили. Сапфірове скло з антибліком, 200 метрів водозахист. Взагалі в мене доволі цікаві відчуття на кінці цього огляду, бо я не люблю нержавійку з золотим PVD покриттям, а бронза вона все ж схожа на золотий колір. Але матеріал абсолютно інший, і мені цікаво, як вона от в реалі буде виглядати через якийсь час, бо навіть по першій моделі Venezianico Redentore там прям видно, що він новий, але вже є якийсь наліт. Тому, можливо, з часом я сам ризикну, спробую. Зараз, мабуть, не готовий, але думаю, що багато з вас зацікавиться отакою бронзовою історією. Всі ці годинники ви можете придбати у моєму магазині Feeltime. Я являюсь офіційним дилером і Phoibos, і Spinnaker, і Venezianico в Україні. Посилання залишу.
Звісно, з офіційною гарантією 2 роки по Україні, і також залишу свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, пишіть. Пишіть також у коментарях свої відчуття від бронзових годинників, якщо вони є у вашій колекції, буде дуже цікаво почитати. Не забудьте брати активну участь у розвитку каналу. Проста дія, нагадаю, палець вверх, коментар, підписка, якщо ви хочете дивитись мої ролики надалі. А на цьому все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!